Впираєте в плече, одна рука тримає на рукоятці, друга рука тримає на цівці.
Ось так львів'ян навчають основам вогневої підготовки. Їм показують техніку поводження зі зброєю, розповідають про основні характеристики зброї, навчають розбирати і збирати зброю на макетах.
Зараз ми навчаємося розряджати, заряджати магазини для зброї. Я розумію, що рано чи пізно воювати будуть всі, і потрібно бути до цього готовим, щоб рано чи пізно стати на захист своєї країни.
Кожен спробує влучити в ціль під наглядом професійних інструкторів.
Будуть розглянуті основні моменти щодо прикладання зброї, стрільба лежачи, з коліна, стоячи. Це ММГ називається, макет масогабаритний. Насправді при створенні це був автомат, який певними маніпуляціями був перероблений таким чином, що вистрілити з нього не буде можливо ніяк. Ми сьогодні будемо розглядати розбірку, збірку автомату для проведення чистки і його обслуговування.
Львів'ян також навчають надавати першу домедичну допомогу.
В першу чергу це зупинка масивної кровотечі, massive bleeding, так? Тобто ми маємо навчити, як її зупинити, бо насправді протягом 3 хвилин поранений чи потерпілий може померти від того, що він стече кров'ю. Тому ми маємо швидко навчити, щоб працювала м'язева пам'ять, як зупинити масивну кровотечу в різних умовах.
Тут розказують і показують, як виміряти пульс, що таке турнікет та коли його треба використовувати, які є види кровотеч та їх наслідки.
Коли людина втратила кров, важче шукати пульс, коли людина переохолоджена, важче шукати пульс. Тому це така навичка, яку треба дуже-дуже круто вміти розвинути.
Такі навчання є безкоштовними. Їх проводять у 14 центрах національно-патріотичного виховання, які відтепер працюють для всіх мешканців, а не лише для школярів.
Сьогодні до навчань приєдналось більше 300 людей. І це дуже приємно, що люди все-таки розуміють, що це потрібно, і вони хочуть, тому що саме головне, щоб людина саме хотіла цього навчитися, ми в цьому, звичайно ж, допоможемо.
Такі навчання до медичної підготовки, а також поводження зі зброєю проводитимуть у Львові і надалі. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.